Реабілітація після ампутації розділяється на чотири основних етапи. Перший етап – це в нас йде післяопераційний, другий – це підготовка до протезування, третій – це протезування та четвертий – це відновлення. Під час цих етапів реабілітації хворому потрібні будуть допоміжні засоби пересування. Спочатку це будуть крісла колісні, потім це будуть милиці, а далі вже палиця, коли буде протезування. Післяопераційний період одним з основних завдань в нас буде це зменшення е, набряку, е, запобігання контрактурам та м'язовим атрофіям. Для запобігання м'язовим атрофіям та контрактурам нам треба буде виконувати пасивні, активні та рухи з опором. Основними рухами в нас будуть це згинання, розгинання, приведення та відведення. Якщо це ампутація вище коліна. Якщо це ампутація нижче коліна, до цих вправ ще додадуться вправи на розгинання та згинання колінного суглобу. Кінцівка після ампутації, вона дуже чутлива до дотиків. І для цього, для зменшення цієї чутливості, використовують масаж, постукування пальцями, десенсибілізацію та мобілізацію рубця. Масаж, він виконується або виконує сама людина, або допомагають родичі, або фізичний терапевт. Сам масаж виконується на ураженій кінцівки спочатку легкими поглажуючими рухами. Далі, коли в нас знімають шви з ампутованої кінцівки, ми можемо збільшувати тиск, при цьому продавлюючи м'язи, які знаходяться більш глибше. Цей самомасаж також можна виконувати двома руками, розтираючи м'язи якомога сильніше після зняття швів. Постукування пальцем виконується навіть при накладенні пов'язці. Постукування виконується кінчиками пальців, ніколи не виконується е, нігтями. Постукування можна виконувати навіть коли ще наявні шви. Десенсибілізація – це зменшення е, чутливості до дотиків, таких як руками або іншими матеріалами. Десенсибілізацію е, викону-, краще виконувати спочатку якимось м'яким матеріалом, наприклад, ватною кулькою. Починаємо розтирання ураженої кінцівки. Далі ми переходимо на більш жорсткі матеріали, наприклад, такі як паперові рушники.
Після цього йде звичайний рушник або якісь е, тканина, або якісь інші матеріали, які більш грубі на дотик. Закінчуємо ми е, м'ячиком, який е, є з пухирцями такий, який має невеликі як голочки. Після того, як ми, е, у нас кінцівка стала менш чутлива до дотиків, е, нам потрібно відпрацювати опору на уражену кінцівку. Опору ми відпрацьовуємо спочатку на м'якій поверхні і потім е, робимо е, поверхню все жорсткіше і жорсткіше. Перше, це може бути, наприклад, фітбол. Коли ми відпрацьовуємо опору на уражену кінцівку, першим предметом в нас буде фітбол. Він дуже м'який і не буде виконувати великого тиску на нашу кінцівку. Далі ми беремо більш жорсткий предмет. Це в нас буде, наприклад, брусок з піни. Ми також стаємо на нього ураженою кінцівкою і спираємось на неї. Далі у нас буде який-небудь інший предмет, це вже може бути або подушка, або вже диван в нас який, і ми тренуємо опору вже на цій поверхні. Дуже важливим є утримання постійної маси тіла, тому що від цього залежить об'єм нашої кукси. Якщо буде збільшуватись маса тіла, буде збільшуватись об'єм кукси. І далі під час носіння протезу це може викликати дискомфорт та навіть проблеми при носінні цього протезу.